Шановні вболівальники, запрошуємо вас на матчі восьмого туру об'єднаного чемпіонату Асоціації футзалу Львівщини. Одразу перепрошуємо, що через технічні причини трансляцію першого матчу між Галицькою Здобою та Євро Форвардінг не вдалося розпочати вчасно. Наразі триває другий тайм цього поєдинку, 8 хвилин та 6 секунд до його завершення, і рахунок цього поєдинку 3-2 поки що на користь команди Галицька Здоба. Детальніше про це, як розвивались події у цьому поєдинку, повідомимо дещо пізніше. Наразі знайомимо вас з складами команд. Галицька Здоба, номер перший воротар Василь Марухняк, універсали 10-й Сергій Коваль, 6-й Богдан Стефанків, 11-й Сергій Тригубець, 5-й Андрій Яблонський, 15-й Артем Любінський, 5-й Сергій Шафранський, 7-й Олег Чурко, 9-й Микола Богданов, 14-й Сергій Піддубний, 2-й Назар Пилипишин. Склад команди Євро Форвардінг: воротарі номер 1 Олег Осіпов, номер 13 воротар Назар Мартинюк, універсали 8-й Віталій Кіндрат, 17-й Андрій Артемович, 23-й Юрій Томашевський, 9-й Омелян Фартух, 10-й Роман Білозьоров, 22-й Олесь Великий, 6-й Андрій Войтюк, 77-й Артур Когут, 7-й Олександр Козакевич, 14-й Юрій Кадикало. Матч судить бригада арбітрів у такому складі: Владислав Кос та Орес Дуцяк. Орес Дуцяк – арбітр ФІФА, арбітр Української екстраліги, хронометрист Володимир Болізюк і спостерігач арбітражу Роман Проць. Нагадаю, рахунок у нас 2-3 на користь команди Галицька Здоба. Галицька Здоба першою пропустила у цьому поєдинку. На четвертій хвилині влучним ударом відзначився Олесь Великий. Після цього Галицька Здоба ще в першому таймі примудрилась не тільки зрівняти рахунок, а й вийти вперед. На 11-й хвилині простріл і, відповідно, дальню штангу замкнув Богдан Стефанків. Через 4 хвилини забив Сергій Коваль. Коваль забив з допомогою рикошету на 15-й хвилині. Відповідно, 2-1, такий був підсумок першого тайму. В другому таймі на 19-й хвилині Сергій Піддубний, легенда українського футзалу, не побоюсь цього слова, рахунок зробив 3-1. Піддубний якраз зараз був з м'ячем, зараз м'яч втратив, пробивав Олесь Великий, пробив непогано, але не точно.
І одразу після цього, через 2 хвилини, Білозьоров реалізував свій момент. Переграв він Марухняка, голкіпера команди Галицька здоба. Відповідно, рахунок став 3-2 у цьому поєдинку. Загалом Єврофорвардінг дуже-дуже достойно виглядає в цьому поєдинку на фоні фаворита цього поєдинку, на фоні команди, яка значно ближчою є, ймовірно, таки до перемоги, на фоні команди, яка є сильнішою і досвідченішою за складом. Ну і зараз дуже-дуже відповідальний момент в поєдинку. Рахунок 3-2 Галицьку здобу, я думаю, не влаштовує в тому плані, що суперник на відстані лише одного забитого м'яча від пекарів. Ну і, відповідно, Галицькій здобі потрібно для впевненості забивати ще гола, то й, можливо, і більше. Суперник виглядає дуже і дуже достойно, може грати, може забивати, але потрібно, звичайно, не пропускати. Галицька здоба зараз кидає великі сили на четвертий гол. І є моменти в Галицької здоби, це потрібно визнати. Зараз дуже-дуже класно комбінували Піддубний та Тригубець. Свого часу і Піддубний, і Тригубець давним-давно фаєрили в Львівській енергії. Зараз Тригубець по м'ячу не влучив. Ну і тут ледь рикошет не відбувся. Зараз можна грати в цій ситуації. Богданов відпрацював до кінця в цьому епізоді. Богданов віддає передачу на Піддубного. Піддубний не встигає. Ну і зараз у нас тайм-аут. Тайм-аут за 5 хвилин 10 секунд. Тут 5 секунд показує Володимир Болізюк, що втікло. 5 хвилин та 12 секунд до завершення другого тайму цього поєдинку, відповідно до завершення матчу. 3-2, Галицька здоба попереду, ну але нагадаю, що непростий поєдинок для пекарів. В порівнянні з попереднім поєдинком немає Максима Павліва, голкіпера, сьогодні Василь Марухняк. Непогано Василь грає, але два м'ячі він уже пропустив у цьому поєдинку. Ну і, в принципі, вся обойма Галицької здоби є. Звичайно, тут чимало гравців відсутні в Галицької здоби, але кістяк команди, який фактично грає в усіх поєдинках чемпіонату, присутній. Відповідно, Галицька здоба сьогодні за складом набагато досвідченіша за свого суперника. Щодо команди Єврофорвардінг, то ця команда росте від матчу до матчу. Якщо пригадати там перші тури команди Єврофорвардінг, то, звичайно, це не до порівняння з тим, що було тоді, що є зараз. Єврофорвардінг росте, і Єврофорвардінг Як то кажуть, прогресує від матчу до матчу. Ну і є вже також перші очки цієї команди в чемпіонаті. Галицька здоба значно вище в турнірній таблиці. Ну, але прогрес команди Єврофорвардінг, я думаю, що очевидний, і тут сперечатися ніхто не буде. Галицька здоба та команда, яка на класі може здобути перемогу в цьому поєдинку. Клас, звичайно, в Галицької здоби є. Зараз дуже-дуже досвідчена четвірка. Всі за винятком Чурка і голкіпера Марухняка грали свого часу в футзал на найвищому рівні в Україні. Це Шафранський, Коваль та Тригубець. Ну і, звичайно, цей досвід, в принципі, може відіграти вирішальну роль в цьому поєдинку. Класна зараз атака, класний удар від Коваля і сейв від голкіпера команди Єврофорвардінг Назара Мартинюка. Атаці зараз команда Єврофорвардінг. Зараз з м'ячем був Андрій Артемович. До речі, Андрій один з кращих в складі своєї команди в цьому поєдинку. Він хоч і ще не забивав у цьому матчі, але дуже-дуже непогано виглядає індивідуально, дуже-дуже непогано діє індивідуально, втікає з м'ячем на ти, різкий і в деяких моментах гра цього гравця, як то кажуть, не може не подобатись. Один з лідерів своєї команди. Ну, загалом доволі збалансовано цей поєдинок проводить команда Єврофорвардінг, але потрібно розуміти, що клас Галицької здоби також вдається в знаки. І зараз якраз Галицька здоба на класі поки що здобуває перемогу. Ну, принаймні перевагу у цьому поєдинку. Вихід 3 в 2, Тригубець на зараз простріл. Класна гра зараз від голкіпера. Може бути контратака. Браво Мартинюк, але не точна передача на Артемовича і потенційно небезпечна зараз контратака завершується нічим. Ще одна позиційна атака від пекарів. Сергій Піддубний. Піддубника передача була на Шафранського, але не пройшов цей пас. Класна гра зараз від Артемовича. Білозьоров проситься передача зараз на Великого, але там не було порушення правил. Марухняк грає чисто в м'яч, і від Марухняка м'яч летить за межі ігрового майданчика. А от для команди Єврофорвардінг.
Тут рикошет. Добивання, який зараз удар виходить великого. Марухняк парирує. Класна гра зараз від Артемовича і буде ще один кутовий. Ще один кутовий для команди Єврофорвардінг. Великий також класно виглядає в цьому поєдинку, але зараз помиляється. Вихід 3 в 2. Зараз класна атака може бути. Чи буде удар по воротах? Коваль з м'ячем. Тут була можливість пробивати в Шафранського. Шафранський вирішив ще одну передачу віддати Піддубний. Удар по воротах, сейв від голкіпера. М'яч до Артемовича доходить, і тут фолить Тригубець. Жовта картка для Тригубця. Четвертий командний фол для Галицької здоби на 28-й хвилині поєдинку. В команди Єврофорвардінг два командні фоли у цьому матчі. Білозьоров біля м'яча, один Любінський в стінці. До воріт, звичайно, далеченько. Удар по воротах з надією на те, що за м'яч також зачепиться Томашевський. Томашевський зробив все, що міг, але м'яч гравці Галицької здоби вибили в аут. Тут неточна передача. Зараз втікає по флангу Шафранський, але Томашевський встигає відпрацювати на оборону. Від Томашевського м'яч йде в аут. 2 хвилини 15 секунд до завершення поєдинку, плюс один для Галицької здоби. Любінський один в один намагався обіграти Томашевського. Непоганий рух, але забракло ігрового майданчика для Артема. Ну і тут надто сильна передача зараз від Мартинюка. Білозьоров. Непогана індивідуальна робота від Білозьорова. І п'ятий фол в Галицької здоби. Зараз неправий був Богдан Стефанків. Що ж, Галицька здоба вже на, як то кажуть, фол-траблі. Шостий фол буде пробиватися. Звісно, буде, якщо він буде. Ну і зараз Стефанків наговорив на жовту картку. Жовта картка від Ореста Дуцяка для Богдана Стефанківа, багаторічного гравця Галицької здоби.
Томашевський біля м'яча. Томашевський віддає передачу на Білозьорова, на інший фланг. Білозьоров повертає м'яч для Томашевського. Томашевський один в один не обігрує Шафранського. Артемович. Артемович, цікава передача, але цю передачу читає Коваль. Перехоплення в пекарів. Класна робота від Богданова. Вихід 2 в 1. Піддубний не забиває. Піддубний міг закривати цей поєдинок. Піддубний вже один гол сьогодні забив, але наддосвідчений Сергій Піддубний, який свого часу вигравав чемпіонат України, точно вигравав у складі Львівської енергії. Зараз дубль не оформив. Цікаво, чи буде Єврофорвардінг грати з п'ятим польовим. Принаймні зараз не бачиться такої можливості. Принаймні ніхто футболку на лавці запасних п'ятого польового не вдягнув. Ну і Галицька здоба зараз без фолів буде пробувати цей матч доводити до логічної перемоги. Піддубний. Класна робота від Піддубного, обіграш в один в один, простріл і браво Мартинюк. Перехоплення від Шафранського, 45 секунд. Тут зараз неточна передача від Шафранського. Ну і тут зараз Кіндрат просив шостий фол, але Орест Дуцяк тут порушення правил не побачив і Кіндрат наговорив на жовту картку. Піддубний. Втрачає м'яч зараз Піддубний. Томашевський, класна робота. Білозьоров. Білозьоров один в один проти Коваля. Білозьоров пробиває прямісінько в Піддубного, 23 секунди. Шафранський м'яч перехоплює. Шафранський м'яч випускає за межі ігрового майданчика. 20 секунд до завершення поєдинку. Білозьоров. Томашевський. 13 секунд. Олесь Великий. Кутовий. 5 секунд. Мартинюк переходить уже центр майданчика. 5 секунд надій ще в команди Єврофорвардінг. Передача під удар Олесю Великому. Олесь Великий пробиває, але м'яч у нього злітає з ноги. І все, це перемога Галицької здоби. 2-1.
І все, завершується поєдинок, завершується перемогою Галицької здоби з рахунком 3-2. Непроста перемога для пекарів, але тим не менше достойний матч для команди Євро Форвардінг. Що ж, попереду матч між командами Айкула та Енергія 2 Львівська політехніка. Залишайтеся з нами.